Краса України Подоля, Леся Українка. Краса України Подоля, розкинулось мило, недбало. Здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало. Он дебалочка весела, в ній хороші, красні села, там хати садками вкриті, Срібним маревом повиті, Коло сел стоять тополі. Розмовляють з вітром в полі, хвилюють лани золотії, Здається, безкраю, аж знову бори величезні, густії, провадять таємну розмову. Он ярочки зелененькі, стежечки по них маленькі, перевиті, мов стрічечки, збігаються до річечки. Річка плине, берег рвуче, далі, далі попідкруче красо України, Подолля, розкинулось мило, недбало, здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало.